Я всім кажу, якщо у вас на будинку є старий сайдинг, то його можна отримати безкоштовно, замінити через страхову компанію. Звісно, що є багато нюансів. Якщо це метал, це дуже легко. Якщо алюмінієвий сайдинг, якщо сайдинг пластиковий, це трошки складніше, але все рівно легко. Якщо це дерев'яний, то це майже неможливо. А якщо це ось такий, бачите, це fiber, це не цемент, це є fiberwood. Okay? Тобто це є ніби як з того, що роблять меблі. По суті, трачка, яка склеєна докупи з такими спеціальними волосками. Такого сайдингу більше ніхто не робить. Якщо у вас є ось такого типу пошкодження, бачите, як ось це. Тобто це є просто від граду чи від гілка, яка впала з дерев, які навколо нас тут є, поцарапала цей сайдинг, і тепер, якщо ви його покрасите, він не буде рівний все рівно. Тому треба міняти один шматочок. А таких сайдингів більше ніхто не випускає 100% без жодних виключень, тому вгадайте, що буде. Один шматочок дорівнює весь новий сайдинг. Звісно, що якщо є покриття в вашому insurance policy. Хочете переконатися, чи щось таке можливо для вас зробити? Пишіть свій номер телефону під цим відео прямо вже. Ми вам подзвонимо завтра, дізнаємося, подивимося, що можливо. Консультація повністю безкоштовна.